Вітаємо всіх глядачів на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Черговий відеогляд на японський міні-трактор. Сьогодні ще один величенький тракторець. Це буде KUBOTA GL418. Вона буде також з швидкісною коробкою. Тому відразу їдемо до справи. Потужність такого тракторця буде 41 кінська сила. Як ви можете побачити, трактор з високою кабіною. І от навіть якщо порівняти з 46-м, також є в наявності, є відогляд на цей трактор, то в 41-й Куботи, 418-ї точніше, кабіна навіть буде вищою. Отже, висока кабіна, а це означає, що місця там є досить багато. Також кабіна ще таких, бачите, старішого зразка, тому що якщо в 46-й кабіна вже йде панорамна і от немає цих переділок на склі, то тут вони все-таки присутні. В цьому тракторці це класичне виконання вже Куботи серії GL з кабіною. Ось так виглядає салон. Коробка перемикання передач даного тракторця є напівавтоматична, U-Shift, два діапазони, 8 швидкостей, і з кожної передачі рухаємося вперед або назад. Тобто є присутній реверс. Напрацювання 925 мотогодин в цього тракторця і вал відбору потужності, так само як в 46-ї, 3 швидкості вперед та одна швидкість назад. Механічне підключення передка, оберт на місці, режим АД та блокування диференціалу. В цьому тракторі все є. Ми пізніше ще повернемося до кабіни та комплектації кабіни. А зараз давайте поговоримо про вагу. Вага такого тракторця складає близько тони 800. Колія цього трактора по центру є 120 см, тобто це ідеальна колія для наших умов. Резина. Передня резина просто в чудовому стані. Резина БКТ-шна, розмір 8 на 16. І позаду резина взагалі нова, новесенька резина, також компанії БКТ 13,6 на 26. Звертаю вашу увагу, що задній диск розбірний, а це означає, що з колією можна буде погратися. Ось так у нас виглядає підкапотний простір. Даний тракторець має 4-циліндровий дизельний атмосферний двигун, двигун без турбіни, простенький, максимальна потужність 41 кінська сила. Тут щось таке враження, що або відсохло, або мишки погризли. Ну, менше з тим. Двигун вже є повністю обслужений, як завжди, замінені фільтрики, замінені мастило, все готове для того, щоб ви цим трактором працювали. Також, поки ми знаходимося ззовні, позаду у нас дуже гарний та потужний міст.
Вал відбору потужності, ми вже говорили, 3 швидкості вперед та одна назад, на 6 шліців та трьохточкова навіска вантажопідйомністю 700 кг. Навіска має боковий плаваючий нівелір і, відповідно, блок керування цим нівеліром є всередині. І також цей тракторець комплектується ось такою ґрунтофрезою. Її розмір 180 см, величезна фреза в дуже гарному стані, фреза з швидкоз'ємом. І зараз от Богдан мені допоможе, ми даний тракторець заведемо, під'їдемо і покажемо, як піднімається і як працює. І відразу покажемо роботу ґрунтофрези. Дуже гарний, великий та потужний тракторець. Я також хочу звернути вашу увагу, що опорні колеса вже знаходяться спереду, на всіх важких фрезах саме так виконані самі, власне, фрези. Також от Богдан зі зростом 170... Скільки, Богдан? 178 в тебе зріст? От Богдан з ростом 178 і запасу, подивіться, скільки ще є. Що зверху, що тут. У нас кермо може регулюватися по вильоту. Ви собі можете виставити так, як вам зручно. І зараз ще покажу, у нас кабіна є, Богдан, ось тут відкрий нам. У нас кабіна є з опаленням та з кондиціонером. Гідропідсилювач керма також, само собою, по-іншому і бути не може. Ось такий гарний тракторець маємо на продаж. Актуальна вартість такого трактора 15,5 тисяч доларів. Хочу ще раз проакцентувати увагу, що задня резина є повністю новесенька, передня там майже нова. 15 500 такий трактор, його можна замовити з доставкою по Україні. 6 місяців на цей тракторець буде гарантія, звичайно, що та повний пакет документів для того, аби ви зареєстрували цей трактор в Держспоживслужбі. Потестувати ви його можете на нашому майданчику, місто Львів, кільцева дорога, Сокільники. Весь асортимент є на нашому сайті westlviv.com.ua. Всі необхідні посилання є в описі до цього відео. Також запрошуємо вас на наш інший майданчик, місто Тернопіль, вулиця Гайова, 32. Їхній сайт також прикріплю в описі до цього відео. Обов'язково підписуйтеся на наш YouTube, хто ще не встиг цього зробити. Дякуємо всім за перегляд. До зустрічі в нових відео.